Друзі, привіт! Ви на каналі Магія рослин. Миколаїв, південь України. А я Тетяна, автор цього каналу. Сонячно, тепло, новий рік, новий сезон. Давайте розпочнемо його сьогодні. Зростали в минулому році цибулинні квіти в контейнерах. Я їх викопала влітку, поставила горщики під парканом, під кущами і забула про них. Що буду робити? Бачите, квіти, і це нарциси, вони вже з'явилися. Я зараз їх повикопую і попересаджую у інші контейнери, щоб квіти раніше порадували своїм цвітінням. Корінці. Це ґрунтопокривний седум, має назву їдкий, дуже-дуже багато сіється і дуже швидко розростається. Тому використовуємо його як мульчу, він буде зберігати вологу і також він буде виконувати роль декору. Седуму полюбляють дренований пухкий ґрунт, тому будуть зростати навіть на доріжці, де мілке каміння.
Молодило. Цей ґрунтопокривний багаторічник у нас зростає на кам'яній гірці. Бачите, ці всі рослинки потрібно пересаджувати, тобто ділити, розсаджувати, тому що з часом з'являються сухе листя, втрачає молодило декоративний вигляд. Це молоділо. Чищу нижні листочки сухі і все ж таки вирішила доповнити композицію. Є місце вільне, тому хай зростає. Комусь не подобається цей мох, що він в швах плитки, хтось бореться з ним, але ми нічого не робимо, тому що мох буває, коли волога погода, у нас це зима, навесні, березень, квітень, і це восени. Влітку такого зеленого не буває, тому що дуже спекотно, плюс п'ятдесят у нас може бути на сонці, в затінку мох навіть влітку, ну, майже він не зелений, тому що дуже сухе повітря. Зараз все заповнюю, проливаю. Можна використовувати і пластиковий горщик. Обов'язково, щоб були дренажні отвори, або контролюємо, коли ми поливаємо, щоб не заливали цибулини, щоб вони не гнили. У мене останній шар – це пісок, потім додала мох. Ще можна використовувати мшанку. Такий має вигляд мшанка. У нас вона зростає під парканом. Раніше була на кам'яній гірці, але повністю висихала влітку, тому я її прибрала і пересаджувала під парканчиком. Для того, щоб на вигонку вирощувати квіти, потрібно спочатку, щоб розвинулось коріння. Це можна зробити, коли низька плюсова температура, приблизно плюс п'ять, плюс сім. Саме така температура зараз у нас. Вдень навіть піднімається плюс дванадцять, на сонечку навіть плюс чотирнадцять, вночі плюс три, плюс п'ять.
За такою температурою коріння розвивається. Ви бачили, що на моїх цибулинних квітах вже досить розвинені корінці, але все ж таки при пересадці я їх травмувала, тому залишу на тиждень, можливо, на десять днів на вулиці, а вже потім я їх заношу у будинок, де температура у нас плюс двадцять. У когось в келиху шампанське, у когось вино, а у садівниць рослини. Ох ти молодець, ох ти молодець, тример не візьмеш, а ти працюєш. І ти, і ти. Разом, разом давай кромку газону, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Ми сумуємо.
Що ми сумуємо? Ану, пішли гуляти. Всіх вітаю з Новим роком. Мирного неба, сил, здоров'я, любові. Бережіть себе, бережіть Україну. Ось і прийшли, ось моя нова клумба, яку я трохи не доробила. Але нічого, навесні побачимо, як тут все буде квітнути. Буде все квітнути, як і наша країна.